Іван, ти не розумієш. Це була єдина можливість врятувати Україну. Польща витискає нас в землю, а Москва хоча б дала шанс. Ми не мали іншого вибору.
Ти справді вважаєш, що ми повинні віддати свою свободу заради тимчасової допомоги? Богдан, ти кидаєш нас у лапи нової імперії. Ти ж пам'ятаєш, як ми разом боролися з польським ярмом. Ти хочеш, щоб ми підкорялися ще гіршим?
А ти що пропонуєш? Щоб ми стояли перед поляками і чекали, коли вони нас вичавлять до останнього. Я вибрав складний шлях, але він мав хоч якийсь шанс на успіх. Якщо б ми не здобули цю підтримку, нас би просто знищили.
Але цей шлях не приведе до волі, Богдан. Ми не можемо бути залежними від Москви. Ми повинні самі керувати своєю долею. Пам'ятаєш, як ми билися під Жовтими Водами? Це була наша перемога, а не чиїсь чужі інтереси.
Я це розумію, Іван. І я знаю, що наша боротьба була за волю, але це вже війна за виживання. Якщо б я не уклав цей союз, що тоді? Польща розчавила б нас, а ти добре знаєш, як вони нас гнобили. Я поважаю твої переконання, але ми маємо думати про майбутнє.
Ми маємо думати про те, щоб ця земля залишалася нашою, і щоб ніхто більше не мав влади над нами. Я не можу змиритися з тим, що ми будемо залежні від Москви так само, як були від Польщі. Я боровся не для того, щоб Україна стала чиєюсь колонією.
Я не хотів цього, Іван, повір. Але війна не дає багато варіантів. Це був жорстокий вибір. Може, після нас буде інший етап боротьби, де Україна знайде свою справжню свободу, але тоді не було іншого виходу.
Ти, Богдан, зробив свій вибір. Але я не відступлю від своїх принципів. Україна повинна бути вільною, без будь-якого ярма. І я буду боротися за це до кінця.